Photomagic.
Мене звати Шевченко Олексій. Я вже 11 років займаюся прыжками на акробатичній доріжці, виконав розряд майстра спорту України. Дуже полюбляю цей спорт, взагалі люблю спорт. Займаюся я в Житомирі, в місті Житомир, в другій спортивній школі. Прийшов сюди в 7 років, батьки мене провели, тому що був такий непосидючий, дуже багато пригав, кувиркався на траві вдома. І батьки дізналися, що є в нас в місті така спортивна школа. На вид спорту, як гімнастика, не було місць. І я попав до чудового тренера, до Грузди Руслана Володимировича, і займаюся саме прыжками на акробатичній доріжці, прыжки на батуті. Спорт, взагалі спорт, а саме прыжки на акробатичній доріжці розвивають людину і розвивають людину, на мою думку, більше духовно, більше внутрішньо, навіть чим фізично. В мені з'явилось дуже багато терпіння, дисциплінований я став. І також це розвиває таке бачення світу. Ти не здаєшся одразу, ти працюєш, працюєш, і ти знаєш, що в тебе вийде, тому що ти вже це зробив на тренуванні. В тебе спочатку нічого не виходило, не вмів навіть сальто. Зараз ти виконуєш складні комбінації, за які тобі ставлять високі бали на змаганнях. Спорт дав мені таку можливість подорожувати. Подорожувати по всій Україні. Я щасливий, що я попав в цю сім'ю і займаюся саме з цією командою, командою Житомира. З нею ми зайняли багато призових місць. Зазвичай це перші і другі місця на чемпіонатах України, наприклад, в Миколаєві, в Луганську, в Вінниці також. Призові місця або попадання в фінал були на Кубках України, коли ти змагаєшся із молодшими за тебе, із дуже великими, дуже вже дорослими чоловіками, які пригають на світових змаганнях на світовому рівні. І коли ти з ними попадаєш в фінал, коли ти з ними на одному рівні, це дуже багато чому учить, і ти дуже багато отримаєш досвіду. Найперша і найголовніша моя мрія – це залишитись в спорті на все життя. Зараз я виконав майстра спорту, тренуюся надалі. Як буде надалі, я буду працювати над цим. Але найголовніше, що я хочу, я хочу стати добрим тренером, який на початку виховує гарних спортсменів. І вже, знаєте, така мрія, коли я буду старенький, буду сидіти і навчати тренерів, як правильно підходити до дітей, як дослуховуватися до них, як зробити найкращі результати. Я згадую себе, коли я тільки прийшов сюди, коли мені все здавалось дуже таким страшним, я дивився на хлопців і думав, як вони це роблять, як вони так високо літають. Цього всього реально досягнуть. Навіть якщо тобі 6 років, коли ти прийшов сюди, або коли тобі 16 чи навіть 26. Тобі спочатку дивно, страшно, ти починаєш пробувати, вже цей страх відпадає. Ти робиш іще, ти вже розумієш, як це зробити. Я хочу сказати всім людям, від самих маленьких до самих дорослих, що ніколи не пізно почати. Просто прийди і спробуй. З першого разу, з другого, з третього і з десятого, з шостого в тебе все вийде. Обов'язково все вийде. Головне працювати, терпіть і бороть себе.
Photomagic.